Так, значить, наша доблесна компанія Хорс починає вивозити зерно. Срач біля елеватора, ну, це їхнє право. Їдемо, дивимося, скільки машин зараз буде по нашій Драбовській дорозі їхати. Раз. І на території вже п'ять. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири. Грязь дорогу товчуть і тут. двадцять п'ять. Але це не водії винуваті. Винувата, я думаю, компанія Хорс, що не розчистила для хорошої роботи. Не показа... не позакидала ці ями. Оце двадцять вісім машин тільки стоїть на дорозі. А цікаво, з двадцяти восьми машин скільки податку заплатять власники. І двадцять вісім, я можу візуально вам сказати, по тисячі гривень поганих. Щас вони заплатили б, це вже почти, ну, тридцять тисяч гривень. десять таких разів і вже триста тисяч гривень. І дорога в нас Драбовська в хорошому состоянні. Але це я взяв тисячу гривень податку. Ну, там більший податок, тому що я як перевізник сам, я знаю, скільки я плачу.
То я вам так візуально покажу, не буду далеко їхати, тому що мені <coughs> впадло. Всі бачили ту дорогу страшну. Значить, я так просто скажу. Погралися люди, які їхали сюди, блядь. Тепер я там і рибу ловив. Промучались по цій дорозі, а вам, я понімаю, все равно. То що ми, може, поставимо якийсь ящик для збору нашої дороги? Блядь. Отут на початку села і на кінці. Що в мене так вікна попотіли, що дорогу так погано видно? А, туман на дворі. Коротше, зараз я доїду, все ж таки покажу вам початок наших ямок, куди наша черкаська тепер власність, яка обслуговує цю дорогу, дивиться. Куди вони дівають гроші, непонятно. Будемо розбиратися. І це за сутки. Ну хай за троє вони точно всі виїдять. То може мені отут стать перекрить та й почнуть дорогу робити все ж таки, чи не понімаю я, що. Началися, блядь, ями їбучі, блядь. Ось, блядь, автобус чи фура не розминуться на колдойобинах. А ви, суки, сидите там, блядь. А ви, водії, їбіться і крутіть колеса, блядь. Оце я, блядь, вийду, покажу, блядь, початок, блядь, оцього дванадцятикілометрового, блядь, е, дванадцятикілометрового кілометрової доріжки, получається, це початок, блядь. І вся дорога, блядь, така. Ви що, блядь, їбанулися вже на всю голову, блядь. На мої номера, блядь. Ось, о, блядь, диви, яка, блядь, яма, блядь.